Дві однакові малі заряджені кульки знаходяться на відстані 20 см. Ось вони. Величина заряду однієї в 4 рази більша, ніж другої. Перший заряд Q, другий заряд 4Q. Кульки торкають одна до одної і розводять на таку відстань, щоб сила взаємодії стала такою, як спочатку. Якою повинна бути ця відстань? Тому це була перша ось якась відстань. Треба знайти <clears throat> другу. І так, записали закон Кулона для першого випадку. Перший заряд Q, другий заряд 4Q, відстань між ними R1 у квадраті. Що сталося далі? А далі кульки зіткнули. Якщо кульки стикаються і вони є однакові, а нам про це сказано, дві однакові, бачите? Тому при зіткненні заряд поділиться рівно пополам. Q плюс 4Q поділимо пополам, маємо 2,5Q. Тому надалі ще раз запишемо другий закон, ще раз запишемо закон Кулона для другого випадку. Тільки замість Q маємо 2,5Q. І тут так само. Правда, відстань вже буде інша. Що нам ще сказано? Що кульки після того, як торкнули, так, розводять на таку відстань, щоб сила взаємодії стала такою, як спочатку. Тобто сили у нас рівні, ліві частини двох рівнянь рівні, можемо прирівняти між собою праві частини цих рівнянь. Прирівнюємо.